Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, і не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти в кайдани, вмирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи ожив, чи загинув, доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.